Близько тижня часу пройшло із останнього мого приїзду на це будівництво. І як ви бачите, тут також уже готуємось до заливки армопояса. Всі цегляні колони є. Гляньте на нашу кладочку, яка вона гарненька, підтерта. Все як книжечка пише. Опалубка виставлена, все зараз армується і на завтра, післязавтра ми вже готові будемо приймати бетончик. В загальному у нас тут будується одноповерховий будинок на 300 метрів квадратних, то забув, я вам піднагадаю. Тут у нас зона тераси, тут у нас ідуть процеси пов'язки та крутки арматури. І ось таким чином все виглядає. Газоблок викладаємо на клей піну. Кладка таким чином виглядає ідеально і немає цих зазорів. Піду я подальше звідси, тому що тут такий шум, не зможу вам цю тему розкрити. Тому, друзі, ось такі справи. Бачите, не дарма я вам говорив. Запам'ятовуйте цей об'єкт і будете дивитись, як він змінюється. Ось вам ці всі процеси і показую.